Восьма ранку. Центральний автовокзал у Чернігові. Працівники Укртрансбезпеки перевіряють документи у водія маршрутки, що прямує до Городні.
Зараз ми зафіксували транспортний засіб, відповідні документи відсутні. Відповідальність за це порушення передбачена 17 тисяч гривень. І це майже кожен день ця робота проводиться, є нелегальні перевізники.
Водій маршрутки давати коментарі відмовився. За словами начальника відділу транспорту Чернігівської ОДА Максима Власова, в області частина перевізників здійснюють міжміські рейси нелегально.
Чернігівська обласна державна адміністрація ініціювала, скажімо так, місячник безпеки пасажирських перевезень. В рамках цього от сьогодні у нас розпочалися перші рейдові перевірки на першій автостанції в місті Чернігові. Наша мета того, щоб такі перевізники заходили на конкурс, щоб працювали всі в рівних правовому полі, в рівних конкурентних, скажімо так, умовах. Плюс це буде гарантована безпека пасажирів.
Поряд з вокзалом поліціянти затримали маршрутний автобус, який прямує до Сновська. У водія також не було документів на законне перевезення людей. За словами Андрія Москвичова, штраф виписують на перевізника, а не на водія. Але стягнути з підприємця ці гроші важко.
Ці кошти вони не сплачують. Ми, відповідно, направляємо на Державну виконавчу службу, а вони нам повертають ці матеріали, тому що відсутні основні засоби, оборотні засоби, і стягнути ці кошти немає можливості. У 2022 році десь 10 мільйонів було накладено штрафних санкцій на перевізників, які здійснюють перевезення без дозвільних документів.
Чернігівці, які їздять міжміськими рейсами, кажуть, що їм байдуже, чи є документи у водія. Пасажирів не зупиняють навіть попередження правоохоронців.
Мне нема, лишь бы кто взял. Потому что мне надо ехать. И все. Откуда я документы его не проверяю.
Мне все равно. Мне до дачи. Забыла этот телефон, <laughs> поэтому надо ехать все равно на какой.
За словами Максима Власова, якщо перевізники вийдуть з тіні, перевезення мають стати безпечнішими.
Ми будемо чітко розуміти, знати, що у них є бази і проводяться медичні предрейсові огляди, технічні предрейсові огляди, що автобуси не переобладнані, але, ну, як показує практика, більшість автобусів, які використовують нелегальні перевізники, вони переобладнані з вантажного в пасажирські. Плюс нелегальні перевізники, ну, 99% не здійснюють пільгове перевезення пасажирів. Квитки їм не видаються, відповідно, немає ніякого страхового полісу на випадок дорожньо-транспортної пригоди.
Максим Власов розповів, що за перший день перевірок на перевізників склали 12 протоколів. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.